Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю кожному на питання, які стосуються і державних питань, і особистих питань. Тож можете писати всі свої питання в коментарях. Якщо питання ваші особисті, будь ласка, вказуйте дату народження та ім'я. Відповім всім і кожному. Ну що ж, поїхали! А, також ще прохання писати обов'язково ваші питання під е, саме останніми відео, тому що питання, написані під відео раніше, уже йдуть в архів і, на жаль, я їх уже не бачу. І так, розпочнемо. Питання від Марії. Коли звільнять з тюрми розвідника Романа Червінського? Давайте подивимося, чи звільнять взагалі. Звільнять. Але не раніше, як через шість місяців. А, так, поїхали далі. Е, як здолати мою хворобу? Що скажуть карти Таро? Галина, п'ятнадцяте десяте шістдесят першого року. Так, Галина, як здолати хворобу? А, Галино, ну так як я бачу, вам пропонують операцію, але у вас є якийсь певний страх. Певний страх, що все піде не так, і ви якби не оклигаєтесь після цієї операції. Карти Таро вам все-таки радять на операцію погодитись, адже вона є необхідною для вас і вашого здоров'я. Так, доброго дня. Хочу запитати, чи є зниклий безвісти живий наш Максим. Ще хочу сказати, зробити акцент на тому, що кажу те, що бачу, і не завжди відповіді можуть сподобатися, або не завжди ви можете бути готовим до тих відповідей. На жаль, не написали дату народження Максима, але спробую подивитися. А, чи є зниклий безвісті? Так, він живий. Він живий, але знаходиться у е, тяжкому фізичному стані, можливо, поранений. Я би радила вам м, зробити йому якийсь захист або молитися за нього, тому що він наразі у тяжкому стані, але ще живий, тому що є емоція, а емоції від мертвих людей не йдуть. А, так, дивимося далі. Тетяна, що мене чекає в найближчий час? Здоров'я та відносини. Задає питання пані Тетяна двадцять шостого дванадцятого шістдесятого року. Дивимося по здоров'ю.
Ви знаєте, у вас швидше всього якби є питання ем, зі здоров'ям, пов'язане от саме з жіночим здоров'ям, тому що карта закоханих і е, королева жезлів. Це означає, що жіноче здоров'я у вас ем, не дуже гарне. І для того, щоб вам його налагодити, вам дійсно потрібно якби бути в парі, скажу так завуальовано. Але ж давайте подивимося, що у вас з особистим життям і з відносинами. Що з особистим життям і з відносинами? Був чоловік, це бачу точно, був чоловік досить, любив вас дуже, але був дуже агресивний, можливо, якась агресія, і саме це є причиною вашого розставання. На рахунок відносин, я вам хочу сказати, знову випадає, що чоловіка я вас бачу, зустріч з чоловіком, десь липень місяць, літо. І повірте мені, це буде саме ваш чоловік, і після зустрічі з ним ваше жіноче здоров'я також налагодиться. Дивимось далі. Так, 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 дуже багато запитання. Запитань, чому останній рік я так дуже хворію, що треба, що треба зробити, щоб подолати ці неприємності? Питання від Ольги, дванадцятого жовтня шістдесятого року народження. О, так. <clears throat> Так, Ольго, ви дійсно хворієте. Постійно якось не можете якби вилізти. Одне, одне лічите, інше вилазить, одне лічите, інше вилазить. Ну, дивіться, вам потрібно, так як показують мені карти, вам потрібно от якесь суттєве лікування от всього організму. Тут не допоможе не магія, не екстрасенсорика, тут суто, дивіться, вклад фінансовий, якщо є можливість, саме ваше здоров'я. Можливо, якийсь санаторій, можливо, якась профілактика, де можна повністю оновити організм, підтримати організм, тому що організм хворобливий. Я зараз подивлюся причину, чому. Ну, це вже у вас досить давно, і дивіться, Єрофант, це означає, що у вас це йде, ну, генетично. Тобто у вас сам по собі ваш організм схильний до хвороб. Тому карти рекомендують дійсно вкластися фінансово, не шкодувати в повне своє оздоровлення, періодично бувати в якихось санаторіях і звертати увагу, дослухатися до всього організму. Так, далі. Звуть Володимир, сімнадцятого жовтня п'ятдесят п'ятого року народження. Живу сам, переймаюсь за своє подальше життя. Володимир, давайте подивимося. Так, Володимир, у вас є якась самотність і е, у вас є страх перед тим, що ви вже якби своє життя е, будете проживати сам.
Ну, е, так як я бачу, дивіться, у вас дійсно перекрите е, якби особисте, ви якось як самітник, е, ви самі уникаєте спілкування, хоча, в принципі, у вас є е, шанс, є шанс і можливість влаштувати от якось особисто, щоб було з ким поговорити, щоб було з ким поспілкуватися. У вас це є, але а, я хочу сказати, цікава така, Володимир, випала карта, ви не те, що самітник, у вас ще, ще є якби така родова карма самотності. Тут треба дивитися досить глибше, тому що причина у вашій самотності непроста. Ось, тому раджу звернутися до когось, якщо ви хочете дійсно знайти людину, тому що перспектива, щоб вам не лишатися самому, у вас є, але питання це треба вирішиться, вирішити, тому що саме по собі воно не розкрутиться. Так, дивимось далі. Дуже дякую за, за вашу вдячність, за ваші коментарі. Їх дуже багато, вони, вони прекрасні, і від того мені ще стає тепліше, від того мені хочеться якнайбільше часу приділити для того, щоб хоч трошки допомогти вам, підштовхнути до правильних відповідей. Питає Ольга, скажіть, будь ласка, чи можна самому собі підстригати волосся? Відчуваю дискомфорт після відвідин парикмахерської. Я писала в коментарях, що не написали дату народження, і це дуже важливо. Можливо, якби хто, коли хтось торкається до вашого волосся, ви відчуваєте такий дискомфорт, тому що хтось втручається в вашу енергетику. І спробую подивитись, так, дійсно, вам це некомфортно, і саме ви, Ольго, можете підстригати сама собі волосся. Це нормально. До речі, я хочу сказати, чому саме ви відчуваєте дискомфорт, коли е, хтось торкається, крім вас, до нього, тому що ви втрачаєте якби енергетику грошей. Ви втрачаєте, вам як фінансовий канал відрізують, тому я навіть рекомендую вам підстригати волосся самій, тому що коли хтось торкається до нього, ви втрачаєте, закриваєте якби фінансові свої потоки. Тож так, я навіть рекомендую вам підстригати волосся самій. Дуже багато коментарів. Так, будь ласка, пишете, чи можна поспілкуватися. Я для того і зробила свій такий блог, тому що бажаючих дуже багато, хочеться допомогти кожному, і тому прошу писати питання в коментарях, я буду відповідати на всі ваші запитання в наступних випусках. Ще заакцентую увагу на тому, щоб ви писали саме під останніми відеоблогу, тому що попередні всі йдуть в архів, і я не маю змоги прочитати ваші запитання. Так, хвилююся за своє здоров'я. Олена, двадцяте лютого п'ятдесят шостого року. Дякую вам за відповідь. Так, Олена. Олена, От я вам прямо от рекомендую. Ви турбуєтесь недаремно, у вас є магічне втручання, порча, підклад, це треба вже дивитися по фотографії, і точно є, яке впливає на ваше здоров'я. Зараз дійсно йде активна фаза цієї роботи, яка вас просто розрушає. Я би дуже, Олено, вам рекомендувала звернутися, по-перше, подивитися, почистити свою домівку, тому що підклад я бачу десь в домі, і звернутися до лікарів, тому що ваше здоров'я дійсно не в дуже гарному стані, я би сказала, в поганому, і ви потребуєте також якогось операційного втручання лікарів, якоїсь операції, можливо, вона незначна. Але хочу сказати, що ви довгожитель, просто подивіться, не нехтуйте, і все буде добре. І зверніть увагу ще раз на домівку, можливо, самі почистите її, можливо, там звичайною свічкою з травами, просто промийте підлогу настойкою полину, розведеною в воді, тому що в домі точно є підклад. Так, мене звати Зінаїда, третього одинадцятого сімдесятого року. Я сама жила в Чернігові, сильно захворіла. Переживаю через війну. Так, Зінаїда, будемо дивитися, тому що у вас саме такий розквіт. Чернігів. По-перше, давайте подивимося Чернігів. На Чернігівщині я вже дивилась от на найближчий тиждень. Так, там якось як є через Чернігів прильоти, але в самому Чернігові е, значних руйнувань не буде. Якось це місто найближчий тиждень, ну, в такому певному спокої. Зінаїдо, вам треба, у вас не тільки проблеми зі здоров'ям. Дивіться, ви через свої хвилювання, е, ви втрачаєте і фінанси, ви не можете нормально за, ну, заробляти, тому що ви хворієте. І у вас просто йде відток енергії. Тепер, знаєте, що, Зінаїда, я вам хочу сказати? Відток енергії у вас іде саме через те, що ви хвилюєтесь за Чернігів, ну, а не тільки за себе, як і всі. Але є люди, які переносять переживання просто, а ви переносите переживання і віддаєте туди енергію. І саме тому і хворієте. Я би рекомендувала вам, Зінаїда, ме, ну, не можна бути байдужим, звичайно, але не вкладати стільки особистих емоцій в свої переживання, тому що саме це і є причиною ваших хвороб. Так, доброго дня, пані Таня. Дуже хвилює здоров'я та психоемоційний стан моєї доньки. Не назвали, правда, як звати доньку, але давайте подивимося по даті народження сімнадцяте нуль сьоме дев'яносто шостий рік.
О, хо-хо-хо. Так, емоційний стан у доньки дійсно, бачите, карта страху а, дійсно є, і він хвилює вас не просто так, тому що є у доньки психічні розлади. Бачите? Психічні розлади. Все почалося швидше всього після якихось невдалих відносин. Так, після відносин. А, я хочу вам сказати, що вам треба трошки відпустити ситуацію, адже так як я бачу, наступні відносини вашої доньки приведуть її якби в лад, ну, до ладу, в баланс. І все в неї буде. Тут, ну, якщо переживаєте, можна, звичайно, звернутися там до психологів, але все ж таки тут карти рекомендують вам виждати, поки вона налагодить своє особисте життя, і тоді стан її покращиться сам по собі. Вона просто якби дуже чутлива і переживає, не знаю, знаєте ви чи ні, але попередні стосунки наклали на неї свій такий негативний відбиток. Так, ось просять подивитися Куп'янсько-Лиманський напрямок, там дуже гаряче. Хоча воєнні кореспонденти часто замовчують ситуацію, чи захоплять Лиман, Куп'янськ, Ізюм. Ми вже були в окупації та знову невтішні чутки. Давайте подивимося важливе питання. Давайте всі ці якби міста. Почнемо з Ізюму, тому що прекрасне містечко. Дуже часто проїжджала повз нього. Чи захоплять Ізюм? Дивіться, в Ізюмі будуть ще руйнування. Дуже серйозні руйнування. Є плани, є плани і дійсно чутки ці, які ходять, які невтішні. Ам, вони правдиві. А, дивіться, будуть руйнування Ізюму ще, ну я вже не знаю, куди вже прямо далі, але будуть як і руйнування, так і якісь певні відносини. Але карта Сонця, яка перекриває карту місяця, кажуть, що Ізюм захоплений не буде. Давайте подивимось Куп'янськ. Куп'янськ, Куп'янськ, чи буде Куп'янськ захоплений? Теж бачу ворожі атаки. Дійсно. Ворожі атаки, намагання. А, дивіться, ще також трошки менше довіряйте чуткам, тому що дійсно точки гарячі, але е, Куп'янськ, також будуть жертви в Куп'янську, але Куп'янськ захоплений не буде. І давайте подивимося Лиман. Лиман, чи буде захоплено Лиман? Лиман.
Дуже в страху, дуже в страху йдуть якісь активні дії. Також будуть м, такі активні бойові дії, як гарячі точки, воно так показує карта колесниці. Але хочу сказати, що в Лимані якісь є дуже хороші майстри, які закривають Лиман від ворога. Тому я хочу заспокоїти, ці міста захоплені більше не будуть. Так, будуть руйнування, будуть жертви, але міста захоплені не будуть. Дивимось далі. Що за Суми, події там нас лякають. Уже дивилися не в одній програмі, але я знаю, що люди живуть в страху. Давайте ще глянемо ось на наступний тиждень до початку квітня Суми. Ось в такому стані зараз знаходяться люди в Сумах. Відчай, страх. Так, дивіться, на цьому тижні в Сумах ще точно будуть прильоти, точно будуть руйнування, точно буде в Сумах от буде гаряче і страшно, тож дуже прошу всіх, хто з Суми, Сум, Сумський регіон, бережіть себе, тому що завжди кажу і буду повторяти про те, що ми можемо відновити все, інфраструктуру, але людське життя, вони безцінні. Тож я всіх сумчан попрошу бути дуже обережними. Я хочу трошки забігти вперед і сказати, що вже в квітні буде спокійніше і ви трошки зможете видихнути, але, будь ласочка, до кінця березня будьте обережними. Так, після операції на нозі не можу ходити самостійно вже вісім місяців. Коли ж зможу ходити самостійно? Людмила, восьме нуль сьоме п'ятдесят третє. Чи зможе Людмила ходити самостійно? Давайте подивимось, чи зможе. Людмило показує, що ви точно зможете, але теж потрібне, багато, ну, потрібно зараз витратити кошти, багато коштів, тому що якось як виходить, як чи недоліковано, чи м, от відновлення пройшло не так, от розумієте, чи якби не звернули на це увагу. Дивіться, Людмила, але я хочу сказати, не бійтеся, ви ходити точно будете, тільки я попрошу ще звернутися повторно, не нехтувати і якби ще пройти реабілітацію і відновлення, тому що воно якось як недоліковано, наче операцію зробили, але рану не заживили, отак мені показує. Тому ем, ходити ви точно будете, але дуже прошу звернутися до лікарів і ще долікувати. Ходити ви точно будете, я навіть зараз подивлюся, коли. Давайте подивимося. Якщо е, звернете увагу на мої рекомендації, ви будете ходити уже через три місяці, дві тройки. Але там ще ви не долікували, тож прошу не нехтувати моєю порадою.
Так, питання, чи приймуть і як скоро закон про демобілізацію з адекватними термінами служби менше як тридцять шість місяців? Чи можуть щось ще зробити дружини військових, щоб демобілізація відбулася? Дуже важливе питання від Наталочки. Так, чи приймуть закон? Так, уже зараз розглядається, але дивіться, закон його хочуть прийняти, але є зацікавлені особи, буду говорити так, як бачу, щоб цей закон не прийняли. І вони ставлять дуже жорстко палки в колеса. А, мені показує, що цей закон можуть прийняти або в четвертому місяці спробувати, але будуть знову перепони, йому, його будуть е, пробувати приймати, але знову як забракують. І потім буде спроба в шостому місяці. В шостому місяці ця спроба буде успішною. Чи можуть щось зробити жінки для дружини військових, щоб демобілізація відбулася? Так, можете, тобто не мовчати, кричати, постійно про це заявляти, писати. Тобто, чим більше звернень, чим більше активних дій, тим більше шансів, що це прийметься, тому що якби неможливо вже це приховувати, і все ж таки думку народу у нас чують. Тож не мовчіть, виступайте, звертайтеся, і можливість, якщо ви будете це робити, то можливість прийняття цього закону в четвертому місяці точно забракують, а ось в шостому місяці є можливість його прийняти. Добрий день. Дуже переймаюся долею внучки. Доля внучки. Не написали, правда, ім'я внучки, але двадцять дев'ятого квітня дев'яносто сьомий рік народження. Давайте глянемо. Так, перейматися є за що. Ви переймаєтесь, що у неї якось не складається особисте життя, не виходить з фінансами, тобто вона не може влаштуватися і, і не може якби е, якось налагодити потік фінансовий. Але я вам хочу сказати, що перейматися точно не потрібно, тому що вона проходить свій шлях, ніяких негативних впливів на ній я не бачу. Тут треба виждати, тому що вона таким чином через ці перешкоди стає сильнішою і йде до тої місії, яка у неї за призначенням. Тож не хвилюйтеся, будь ласка, не втручайтеся в її долю, вона сама справиться, кажу вам точно. Йдемо далі. Дуже пере, перебра, переймаюся психоемоційним станом та здоров'ям моєї внучки Юлії двадцять другого лютого дев'яносто першого року народження.
Так, у Юлі дійсно не дуже гарний психоемоційний стан. Дивіться, у неї страхи, у неї якісь панічні атаки. Можливо, це наслідок, можливо, військових дій, можливо, вона від чогось от дуже сильно був стрес. Дивіться, я вам пораджу поговорити з Юлією і Юлії все-таки звернутися до спеціалістів. Не звертатися, тут не допоможуть ні маги, ні екстрасенси, ні цілителі. Тут людина, Юля, просто пережила якийсь дуже стрес, і її психіка, на жаль, ну, не витримує цього. Тому тут треба звертатися до спеціаліста. І я вам хочу сказати, що ви переймаєтесь недаремно. І останнє питання на сьогодні. Що я відчуваю, що від вас іде позитивна енергетика. На мою думку, такі люди, як ви, мають бути в О П. <laughs> Дякую вам. Спокушатись на бюджетні кошти не станете, бо знаєте, як діє карма. А от зміїне кубло ви б, напевно, розгребли. Ну, приємно чути. Стараємося. Звідки виникає питання, чи позбавиться Україна Єрмака, Татарова, Смірнова і Шурми? Ця зграя вже дістала. Е, також цікаво, чи понесе покарання директор Київського метрополітену Брагінський. Дякую за чуйність і увагу. Прекрасне питання. Ну, будемо зараз спробувати залізти в це зміїне кубло і відповісти вам на питання. Ну що ж, почнемо з Єрмака. Так, Єрмак. О, ні. Дивіться, від Єрмака ми ще не скоро позбавимося. Україна не скоро позбавиться. І, ну, ви це десь прекрасно розумієте. Тому що, ну, є, правда, можливість, трошечки підкажу про те, що якось, ну, прикрити його там дії, да, як зв'язати йому руки. Ось, тому що є теж люди, які це розуміють і які цьому протидіють. Але позбутися найближчим часом точно не вдасться. Татарова. А ось ви знаєте, а Татарова так. Я думаю, до осені його вже точно не буде. Смірнова. Хм. Смірнов ще буде довго. Дуже буде довго. Е, хочу зробити таке передбачення, що так натякну, людина ця недовгожитель. Так що будемо надіятися на Всевишні сили смерті. І шурми. Шурма, шурма, шурма. Е, шурма, так. Так, також до осені. Хочу сказати, що взагалі будуть дуже якісь великі чистки е, в апараті держави. І Єрмака ми не позбудемось, а ось цих трьох особ, е, якби кожен буде покараний і понесе відповідальність за свої вчинки. Хтось якби силами закону, а хтось силами надприродними. Ну і на рахунок київського метрополітену. Давайте подивимося київський метрополітен.
Ні. Ось Брагінський, я вам хочу сказати, да, в нього є якийсь страх, але він постійно обходить, обходить, обходить і покарання, на жаль, не понесе. Я дуже надіюся, що сьогодні я дала відповіді на всі запитання, які були озвучені в коментарях. В мене також є прохання, хто писав коментарі ще раніше і не отримав відповіді на свої запитання, написати їх повторно під новим відео. І до нових зустрічей в моєму блозі, блозі Тетяни Гай.